Я могу дать свой телефон? Нет.
Попроси Женю подойти.
Давай подойти тебе.
Там же ж ничего не пишется. Там пишется.
Сейчас, подождите, я запишу ваше имя.
Департаментом боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Національної поліції України, спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції України та Генеральною прокуратурою, також за допомогою Департаменту кіберзлочинності проведено обшука, під час яких виявлено декілька агенцій, які займались підробкою документів для отримання шенген-візи громадян України. Під час обшуку виявлено понад 30 печаток підприємств, бланки, заповнені, чисті бланки, на яких стоять відбитки печаток, також телефони мобільні, на яких прикріплені номера телефонів та назви підприємств, на яких начебто працювали громадяни України. Необхідно зазначити, що схема полягала в наступному. Громадяни України, які бажали отримати шенген-візу, звертались за допомогою таких агенцій і за 200-300 євро отримували шенген, а саме працівники підприємств цих готували підроблені довідки з місця роботи, також готували довідки з банківських установ, готували гарантійні листи, запевняє посольство та консульство те, що необхідне отримання візи, і отримували громадяни України візи. І на візи були справжні, законні, на підставі яких вони перебували за кордоном. Повинен сказати, що обшука проводились в рамках кримінального провадження, і нами встановлено, що з 2015 року працювали дані агенції і по виготовленню підроблених документів. Дані агенції обслуговували близько від 40 до 60 осіб громадян України, які бажали отримати візи для виїзду за кордон. Необхідно звернути увагу, що візи були довгострокові, тобто на рік.